Всім доброго здоров'я. Теплуша, інкубатор побутовий інверторний. Закладаємо яйця фазанів. Тут у нас мисливський фазан, тут у нас срібний фазан, тут у нас королівський фазан і фазан румунський. Значить, трошки більше поклав яєць, бо все одно буде вибраковка неоплоду. Поки що я не під'єдную перегортання, але його можна і програмно тут вимкнути, не обов'язково вимикати фізично, я просто ще не вмикав. Значить, будем, будем висиджувати, хотів сказати, інкубувати по цій схемі. Хоча, якщо чесно, в мережі, в мережі усюди схема отака. І навіть продавці яєць, тут більшість яєць куплених, продавці яєць теж мені радили ось цю схему. Але я вже виводив оцією схемою, і виход був нормальний, тому я все-таки буду притримуватися своєї схеми. Ну, а що з цього вийде, ми з вами побачимо. Для початку ми вмикаємо. Треба, до речі, перевіряти, щоб гарно було закрито. Вмикаємо живлення. День двадцять перший. Для того, щоб його переставити, треба зробити наступні маніпуляції. У вас є, ну, у мене є принаймні, книжка з інкубатором йшла. Значить, кожен раз я її читаю, бо все одно я не запам'ятовую алгоритми. Наприклад, дні. Так. Встановлення інкубації. Вимкніть пристрій. Увімкніть інкубатор, утримуючи спіраль. Давайте спробуємо. Вимикаємо. Я зараз буду знімати і намагатимусь і знімати, і тримати цю кнопку. На жаль, в мене так не вийде. Ладно. Всім доброго здоров'я. У нас шостий день інкубації фазанів. Значить, у нас трошки є зайвих яєць. Вони перевертаються за рахунок того, що лежу, ну, лежать між рядами. Але це не дуже добре. Добре, і зазвичай я роблю овоскопування десь на одинадцятий-десятий день. Але хочу зараз подивитись овоскоп.
Е, в цілому шостий день. Не знаю, чи буде цього достатньо для фазаніх яєць. Подивлюсь. Якщо буде якась е, адекватна інформація, зніму вам про це відео. І хочу трошки відбракувати, відбракувати трошки зайвих яєць, бо по-любому буде неоплод, можливо, ще якісь проблемні яйця, там жирні так звані яйця. Хочу, хочу це все подивитись, бо з самого початку я овоскоп не роблю. Не роблю, погано видно, якщо чесно, чи є оплод, чи ні. Тому ми закладаємо всі, а потім відбраковуємо. В цілому, друзі, чудово видно вже кровоносно, кровоносні судини. Тому, в принципі, просвічу зараз всі яйця, подивлюсь і відберу вибраковку. От, щоб ви розуміли собі, як має виглядати запліднене яйце. Друзі, зробив овоскопування. На жаль, на жаль, дуже багато яєць неоплод. Було одне натяк на замерше, точніше не замерше, а на, скажімо так, поганий перебіг, але я не впевнений там, чи було п'ятно, чи не було. Тому я поки що її лишив. А оце ви бачите двадцять яєць неоплоду. Зараз буду писати продавцям, бо майже весь неоплод — це покупні яйця. Е, свої всі гарні, а покупні, бачите, і тут є яйця по сто тридцять гривень, там, і, і так далі. Тобто тут, звичайно, треба придивляти людям. Ну, все розклав, все на місцях, з'явились порожні ряди. Але в цілому, в цілому, на жаль, отакий неприємний результат. Я, якщо чесно, очікував трошки кращого. Ну, маємо, що маємо. Покупні яйця плюс нова пошта роблять, на жаль, два. двадцять яєць з раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З більш ніж вісімдесяти це дуже багато. Чи сімдесяти. Розтривайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні, з вісімдесяти. Ну, якось так. Що таке е, пусте яйце незапліднене, я зараз вам покажу. Зараз вам покажу, щоб вам було зрозуміло. Ось абсолютно пусте яйце без Без кровоносних судин. Друзі, кінець сьомого дня. Переводимо температуру на тридцять вісім градусів. І далі до чотирнадцятого дня, чотирнадцятого-п'ятнадцятого, тримаємо цю температуру і п'ятдесят п'ять градусів, точніше п'ятдесят п'ять відсотків вологість. Зараз п'ятдесят три, ну це в допуску. Все протікає наче добре. Подивимось далі. День чотирнадцятий. Температуру понижуємо, вологість шістдесят. Температуру понижуємо на тридцять сім і вісім. В принципі, процес нормальний. Доброго дня. двадцять перший день, двадцять другий вже навіть. Переводимо температуру на тридцять сім і шість, піднімаємо вологість і знімаємо переворот. Тобто яйця вже лежать у нас вільно, вже навіть пропискують. Ну і сьогодні, завтра, скоріш за все завтра, післязавтра мають лупитись. Температура тридцять сім і шість. Вологість шістдесят дев'ять. двадцять другий день. двадцять третій день. Ми почали потрошечку прокльовуватись, але ще виходу немає. Уже ми попіскуємо, чуєте? Тому я гадаю, сьогодні до вечора вже має бути вихід. У нас перший фазанчик.
Общаемся. Стараемся,
Якщо я не помиляюсь, це у нас або звичайний, або румунський фазан. Ну, мисливський чи румунський, не бачу букву. Але
кстати,
от ми вже співаємо. Нагадаю, це двадцять третій день. двадцять третій день. Накльов був ще вчора на деяких яйцях, а вилип сьогодні в обід.
я еще успел.
двадцять третій день.
Вчера загружена была перестрелка.
Трошки обсохне, будемо переносити уже в сухе місце.
Поэтому должен быть задержки большие.
двадцять другий день у нас другий вил. Поки що лупляться мисливські фазани. Це наші яйця. Вони лупляться раніше за всіх, двадцять третій день. Взагалі фазани можуть лупитись до двадцяти семи днів, якщо таблиця температур мала. Якщо висижують, там буває бентамки, кури у людей, то вони лупляться довше. При нашій таблиці вони лупляться з двадцять третього дня і зазвичай до двадцять п'ятого. Нагадаю, ось наша таблиця. тридцять вісім і два пару днів, потім, точніше до сьомого дня, потім з восьмого по чотирнадцяте тридцять вісім, з п'ятнадцятого по двадцять перше тридцять сім і вісім, потім двадцять другий день ми прибираємо автооберти і тридцять сім і шість, я взагалі ставлю тридцять сім і п'ять, і отримуємо з двадцять третього дня вже отримуємо перший вилуп. Поки що лупляться мисливський фазан. Це вже другий мисливський. двадцять третій день, не пройшло й п'ятнадцяти хвилин, як у нас, чую хтось точно, як у нас вилупило ще одне чудо. Процес пішов дуже швидко. Не бачу, який саме фазан, але явно, скоріш за все, теж мисливський. Щось мисливські пішли раніше за всіх. Зараз перенесемо його в сухий, в наш сухий бокс. День двадцять третій. Вже лупляться і румунські, і королівські. Тому, мабуть, вже буду знімати, коли почнуть лупитись срібні. Хоча оце щось з біленьким. Щас подивлюсь. Добро здоров'я. Значить, у нас двадцять четвертий день. <clears throat> Вийшов перший срібний фазан. Тобто всі інші вже лупились. Ну, понятно, що не всі, але вже почали і румунський, і мисливський, і королівський, срібний, оце перший, двадцять четвертого числа. Я так розумію, срібним треба трошки більше часу. Там ще один камера нацепляє, якраз виходить.
Ну, дивимося далі. От що ми маємо. Тут мусить бути один срібний, воно він поліз. Чотири румунських, чотири мисливських і один королівський. Ну, королівський один, мабуть, ось він відрізняється від всіх. Ото малий це срібний, ще не всох. А от з румунами, мабуть, оці чотири темних румуни, чотири світленьких це звичайні. Мисливські хоча румуни. Ну, мабуть, оце румуни. Ну, поки що отак. двадцять четверта доба, друга половина. Є так званий вертольотик. Але поки не зв'язую лапки, на такому покритті, за яке можна чіплятись ножками, вони зазвичай вчаться самостійно ходити. Бачите, він вже повзає. Всі інші вже навіть їдять потрошку. Варене яйце, корм для індичат. Водичку п'ють уже. Ну, значить, срібний фазан тільки один. Є королівський, є мисливський, є румунський. Вон, бачите, румунський якраз їсть потрошку яєчко. От. І один срібний. Я так розумію, що срібні фазані фазани виходять трошки пізніше, яйце більше. Ще один зараз обсихає в інкубаторі. Обсихає в інкубаторі. Поки що я його сюди не саджаю. Це тимчасовий наш прихисток для них, щоб вони обсохли, прогрілись. Потім вони поїдуть в брудер. І в брудері вже побудуть пару тижнів. Потім перейдуть вже в сухий вольєр. Бачите, п'є воду навіть вже потрошку. двадцять четверта доба. Поки що вилуп приблизно навіть менше половини. двадцять п'ятий день. двадцять п'ятий день. Вилуплено тридцять два і два ще в інкубаторі погано ходять. тридцять чотири.
Малявки. І сьогодні вночі рівно до вечора гарно лупились. Все було добре до вечора двадцять четвертого дня. І сьогодні вночі був дуже масований обстріл. Дуже масований обстріл Києва. Ці в мене знаходились в ванній кімнаті за закритими дверима. Не так сильно відчували це, і то один зранку був мертвий малюк. А яйце, яке лежало, сьогодні жодного навіть накльову нема. Зараз я покажу яйця, багато яєць. Жодного нема накльову. Я не знаю, чи це зв'язано з вибухами, бо дрожало все, ходуном будинок ходив. І таке враження було, що вони спеціально через наш район пускають ті шахеди, ті ракети, бо кожні п'ятнадцять хвилин щось вибухало. Можливо, і зв'язано, можливо, і ні. Ну, вилуп закінчився після цієї ночі від слова зовсім. До того, причому вага яєць нормальна, розвиток був нормальний, але після оцих вибухів все закінчилось. На жаль. На жаль, хотілося трошки краще. Ну, маємо тридцять чотири штуки в підсумку. Якби мені вистачить. Шкода, що мало вилупилось куплених яєць. Будемо сподіватися, що будуть різнопарні особини. Але маємо, що маємо. Орки, орки вирішили масово нас обстріляти. Зараз дав їм цибулю, салат е- цей і варене яйце. Дуже гарно їдять. В принципі, в цілому. Зробив їм, вони товчуться один на одному, мамки нема, зробив їм окремий будиночок для вигрівання, бо під лампою просто танцювали один одного на голові. А зараз вони так по кутках. І то все одно танцюють воно. Вони просто починають один на одного насідати, і там буває така куча мала, двадцять штук. Ну, таке. В цілому, шкода з цим обстрілом. Тепер не зрозуміло, чи це можливо якийсь провал інкубації. Ну, я маю сумніви, бо все було чудово, лупились нормально, накльов, там кожен день десяток особин, і самі лупились, нікому не допомагав, вилазили сухенькі, тобто нема ні зайвої вологи, ні нічого не завмирали. І сьогодні три завмерших нічних і всі інші яйця без накльову.
Якось так. І ось, друзі, що ми маємо ще по залишку яєць. Шкода, дуже поганий вихід получився. І вийшло так, що навіть нема накльову. Яйця важкі, всередині тихо. Ну, я гадаю, що це... Ці тільки почали лупитись. Якщо е- зелені яйця вилупились, лишилось зовсім небагато. Більшенькі лишились, менше повилуплялись, то срібний фазан, вихід жахливий. Настільки малий, що просто нічого не можу сказати, бо вони пізніше почали лупитись, буквально за останній день, ото вийшло їх там чотири чи п'ять штук, і все. Оцей нічний обстріл, і все просто завмерло. Це там в мене дві калічки погано ходять, обсихають, і два королівських я лишив, сподіваючись, сам не знаю, на що я сподіваюсь, але вони теж завмерли і... Ну, отак, отак. Шкода, що зняв саме таке відео. Прошлий рік все було чудово з фазаном. А цей рік, ну, бахало так, що просто не можу вам передати. Дом ходив ходуном, а інкубатор у мене стоїть на балконі. Вікна були відкриті. Ну, можливо, для фазана це критично. Треба подивитись яйце, абсолютно сформований, сформована пташка. Просто через обстріли, я не знаю в чому. Нема ні зайвої вологи, нічого. Абсолютно сформований. Ай, фазанчик. І бачите, от маємо, що маємо. Обстріли дали. Орки і тут спромоглись зробити шкоду українцям. Ну, оце все могло жити. Ну що, друзі, можна трошки підсумувати. Малеча пішла спати, поїла, пішла спати. Що ми маємо? Ми маємо своїх фазанів у нас вилупилось тринадцять штук. Королівських у нас вилупилось чотири штуки. Румунських у нас вилупилось одинадцять штук. І срібних у нас вилупилось шість штук. Це в підсумку. До моменту обстрілу Києва лупились вони чудово. Був накльов, був вихід, все було просто прекрасно. двадцять четвертий день. В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'ятий день шваркнув обстріл.
Взагалі фазани лупляться до двадцять сьомого дня. І все зупинилось. Накльову нема, ніхто не пищить. Я відкрив поза камерою вже всі яйця. Недозрівших було всього два. Всі інші яйця завмерші, просто завмерші, абсолютно сформовані цеплята, курчата. Тобто вони просто вмерли в яйці. Таке дійсно буває, буває, якщо порушені якісь умови, але зазвичай яйце <clears throat> або запливше е, жовтком, або недорозвинене, там є кров, або забагато вологи. А тут все нормально, відкриваєш яйце, ну все абсолютно як має бути. Сухий, нормальний, розвинений фазан, але мертвий. Тому ще раз я склоняюсь до того, що такі вони загинули від вібрації або гучних вибухів. Тому, на жаль, не можу сказати вам адекватно про таблицю, е, насісту таблицю інкубації, чи вона вірна, чи все-таки треба було меншу температуру. Ну, можливо, наступним роком зніму відео без обстрілів. Хотілося б сподіватись на це, може здохне карлик бункерний, може ще щось. Але на сьогодні маємо отакий невтішний, якщо чесно, результат. Невтішний. Я гадав, що буде краще.